Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Тема сьогоднішнього відео – так, все вірно, сьогодні ми поговоримо саме про SUI. Чому саме вони? Тому що буквально за двадцять хвилин розпочнеться лістинг як на Binance, так і на Bybit. І сьогодні ми подивимося, чи варто було заходити в цей проект, і зробимо такий крок вперед для себе в майбутньому і зрозуміємо, чи потрібно приймати активності, фармити токени і йти потім на а, первинний лістинг на біржу, щоб щось заробити. Особисто я не займаюся фармінгом а, різних проєктів, і ви про це добре знаєте, тому що я неодноразово про це розповідав. Проте я завжди наголошую щодо того, що якщо у вас малий депозит, ви тільки знайомитеся з криптою, або у вас безліч вільного часу, робіть це. Це не складно, це перше. А по-друге, це халявний бабос. Ну і, власне, сьогодні на прикладі SUI ми а, це підтвердимо. Так, я наперед впевнений, не дивлячись на те, що до а, лістингу залишилося вже п'ятнадцять хвилин, я більше ніж впевнений, що в будь-якому випадку воно було того варте і ви змогли б на цьому заробити. Ну і, звісно ж, ті, хто не чули про SUI або хочуть чути більше про такі проекти, про а, проекти, де можна щось а, нафармити і заробити, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Лінк на нього є також в описі, і там періодично на достойні проекти ми публікуємо пости. Ну і, власне, очікуємо лістингу. Можна було встигнути в зазорах по лістингу, а кидати один і два, продавати один і п'ять, цим самим фармити плюс тридцять центів на кожному прокруті. Так, однозначно всі ми знаємо, що з SUI виникла дуже неприємна ситуація, але таке може траплятися, таке, як ми бачимо, трапляється, і це не означає, що ми не маємо приймати участі в інших активностях. Якщо ви хочете заробляти, ви мусите це робити. До того ж, мені не дадуть збрехати ті, хто нафармили, ті, хто фармили і знайшли спосіб, як це обійти. Тобто той, хто хоче, той однозначно знайде якісь моменти, де можна нагнути систему, обійти і все ж таки щось заробити. Тож я нагадую, що періодично ми дропаємо інфу по різним крутим проектам, все в телеграмові, щось освітлюється тут, тож підписуйтесь на канал, всім вдалих торгів.